Прямо зараз будемо говорити про а, цікавий, як на мене, культурно-просвітницький проект, який зовсім скоро відбудеться в обласному центрі. Що це саме за проект?
Наші, так, розповість наш гість в нашій студії Владика Федір, архієпископ Полтавський Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату.
Да, от давай от
Вітаємо.
відразу тож занонсуємо. дев'ятнадцяте лютого, сімнадцята година, Свято-Успенський кафедральний собор. Культурно-просвітницький проект, який має назву «Бесіди при свічках». Отож, що це за проект?
Ну, він зародився в нас вже давно, але ми якось не наважувалися і запустити його, і обмірковували, як це зробити краще. Ну і все ж таки ми визріли з Божою поміччю, і дев'ятнадцятого лютого в неділю о сімнадцятій годині в нас буде перша зустріч з іконописцем львівським, який виконав, є автором ікон Свято-Успенського собору, сучасних ікон в стилі вісімнадцятого століття, українське бароко з усіма відповідними технологіями того часу. Людина дуже фахова, цікава. Що ми хочемо е, цим проектом досягти? Ну, наближається Великий піст. Багато хто із українців ну, ставиться з повагою до цього періоду року і намагається постити тілесно, дотримуватися певної дієти і цікавиться, що ще більше, як можна правильно постити. І ми пропонуємо полтавцям спонукати себе не тільки до тілесного посту, а і збагачуватися духовно і культурно, і інтелектуально. Тому ми хочемо запрошувати, в нас вже є плани, і найближчим часом ми спробуємо зробити розклад на більш тривалий період часу. Ми будемо запрошувати відомих в Україні філософів, богословів, митців, вчених, людей не обов'язково церковних, а можливо десь дотичних, людей мудрих, які можуть поділитися своєю мудрістю. Бо все ж таки в нашому суспільстві, незважаючи на те, що в нас багато є пристроїв цифрових, де ми можемо черпати інформацію, але дуже часто звертаються люди до нас, наприклад, з церковними запитаннями в інтернеті багато всього і незрозуміло, де ж істина, так? І в, і в нашому житті так само. Тому ми хочемо, щоб полтавці збагатилися духовно, культурно, інтелектуально. Храм буде відчинено, там будуть стояти стільчики, лавки, ми спробуємо створити комфорт, тепло. Навіть я благословив гарячий чай, люди можуть сидіти в храмі І відчувати себе комфортно.
Комфортно.
Принаймні ми так хочемо, щоб ніхто там не грубив, бо люди часто бояться зайти в храм, бо раптом щось їм там зроблять якесь зауваження. Тому від полтавців потрібно тільки прийти, зробити зусилля і прийти і присвятити годину часу, можливо, трошки більше, цій бесіді.
Тим паче, так, тема бесіди, таємниці створення української ікони, мені здається, надзвичайно цікава тема, тим паче, якщо це буде ділитися професіонал з цим, таку інформацію не знайдеш ніде в інтернеті, це дійсно з перших, так, але з перших вуст це дійсно цінно.
Ні, можна знайти якась, знаєш, так, але саме про тонкощі, відповідно. Тим більше, що Володимир Олещук, це саме от він і працює в стилістиці українського бароко, як ви вже говорили поза ефіром.
Так, так. І він працював над відтворенням іконостасів видатних наших пам'яток. Це Михайлівський Золотоверхий монастир, це Успенський собор Києво-Печерської лаври, тобто людина фахова і наукова. Ну і я буду там асистентом, щоб якось десь, якщо виникне якесь таке суто там церковне, духовне, богословське запитання, то я міг би допомогти доповідачу.
Владико, скажіть, будь ласка, взагалі ідея, як це виникла, коли вона виникла, так? Це на нашому місцевому рівні, це, власне, ваша ініціатива чи з Києва, як?
Ну, десь вона, по-перше, в нас є волонтерська організація «Полтавський батальйон небайдужих», яка займається просвітницькими проектами. Вона народилася якби в церковному середовищі, хоча працює для суспільства, для міста. І в них була ідея запровадити такі культурні проекти керівника цієї організації Наталії Гранчак. Ми з нею про це говорили, і в мене теж зародилася думка, що от якось треба змінити трошки вектор ставлення до Великого посту, не тільки на тілесному. Це добре, але це тільки перша сходинка. Але спонукати людей до чогось більш глибшого, духовного, тому що це є, ну, головне в нашому житті. І наші погляди тут збіглися, народилася ідея, назва бесіди при свічках. Хотілося б, щоб це було, так би мовити, романтично для, для людей. І ось ми, ну, народили поки що ідею. Як ми її втілимо, ну, будемо намагатися якнайкраще це зробити.
Ну, а то щодо тематики, можливо, вже обговорювали, як то кажуть, наперед. Таємниці створення української ікони, така перша тема. Які ще можуть бути теми?
Об... Абсолютно обговорювали ці теми з волонтерами, з нашими священниками, і відгукнувся наш художник, і ми його йому запропонували першому розпочати. Далі в нас в планах запросити, є в нас професор Микола Тимошик, київський науковець, вчений, займається Огієнком. Професор Іван Огієнко – це людина, Не тільки науки, це перекладач Біблії українською мовою, це геніальна, унікальна людина, але в Україні забута, бо, бо радянська влада його витіснила, він був буржуазний націоналіст і тому був заборонений в Україні. І сьогодні вертається він своїми працями, і взагалі постать унікальна з Житомирщини, він похований в, в, в Канаді, він був митрополитом Православної церкви, крім того, що він знаний в усьому світі професор, філолог, історик і так далі. Тому плануємо запросити Миколу Тимошика, плануємо запросити львівського науковця Василя Кметя, він очолює Національну наукову бібліотеку Національного університету Львівського, дуже цікава людина, молода людина, ну, такий глибокий дуже науковець, інтелектуал, і буде дуже, дуже цікаво. І є ще ряд теж постатей, яких ми хочемо запрошувати.
Ну, ви вже згадали знову ж таки про Великий піст, який наближається. двадцять шостого лютого – це перший день посту, відповідно.
Тобто наступний тиждень буде якби перед тижнем, перед постом.
Так, так, так.
Розкажіть, будь ласка, можливо, є якісь а, церковні якби правила, на які варто звернути увагу нашим телеглядачам?
Ну, правила стосуються тілесної сторони нашої, це в першу чергу. Хто любить споживати м'ясо, має поспішати, бо вже з неділі, ось цю, вже фактично в понеділок, церковний устав не рекомендує, а забороняє споживати м'ясо. І цю, цей тиждень буде називатися масляна в народі, або е, сирна неділя, сирний тиждень за церковним календарем. Тобто можна буде споживати молоко, там, сир, яйця, але вже не м'ясо. Тобто так церква готує нас до вступу в Великий піст. Е, ну, особливих якихось рекомендацій щодо як проводити цей тиждень, немає. Просто розуміти, що ми входимо в піст, що це гарна пора, що нічого страшного, якщо ми себе в чомусь обмежимо, ми станемо міцнішими, ми загартуємо силу волі. Якраз в цьому, до речі, суть посту, тому що наше тіло часто керує нами. А це тіло тільки частина нашої природи, а ще в душі там в нас є купа проблем, гріховних нахилів, і вони визначають нас, хто ми є. Хтось там не може позбутися такої звички, хтось такої, хтось бореться своєю лінню. А церква каже, що людина створена Богом вільною, вона має свобідну волю. Тому, щоб стати по-справжньому свобідною людиною і не залежати ні від свого тіла, ні від своїх гріховних звичок і пристрастей, треба себе тренувати. Без Бога це тяжко, без Божої благодаті. Тому в піст треба Обмежувати себе, розуміти, що нам треба загнуздати нашу плоть, навчити її жити так, як я хочу, так, як правильно, а не так, як вона хоче, руйнуючи цілісність людини. Ну і, звичайно, що без Божої допомоги це дуже складно досягти, тому потрібна більш глибока таке спілкування з Богом, збагачення духовне, тому що потрібні орієнтири, потрібні якісь правила, принципи, потрібно знання.
Ну, відповідно, для духовного збагачення є ще привід.
Так.
Знову і знову нагадуємо, шановні друзі, я прошу режисерів акцентувати увагу. дев'ятнадцяте лютого. дев'ятнадцяте лютого, неділя, бесіди при свічках.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборний Майдан, один. Усіх запрошуємо.
Так, таємниці створення української ікони. А, тема, яка буде цікава, ну, багатьом, не тільки там прихильникам історії, прихильникам, взагалі української історії, але й тим, хто цікавиться культурою, зокрема релігією і, зокрема, іконописом. Це окрема, як на мене, така тема, яку варто розглядати іноді навіть під мікроскопом. Ну, я думаю, що а, той час, який ви виокремили, ви сказали година, мені здається, це дуже мало.
<laughs> Ну, щоб не налякати людей, тобто це буде вільна форма, якщо буде цікаво, буде спілкування, то, звичайно, допоки людям буде цікаво і комфортно, храм до дванадцятої ночі, будемо до дванадцятої ночі, все буде нормально.
Мені здається, так, це так орієнтовно. <laughs> Ну, залишається побажати, що мені здається, такий проект, ви говорили, планів багато, відповідно, ну тоді щонедільне має мати, треба робити його.
Ми думаємо про це, можливо, через тиждень, а можливо, вже розпочнемо щонеділі. Я думаю, що вже в неділю ми анонсуємо наступну.
Дійсно, бажаємо знайти вам відгук в серцях усіх наших жителів. Я думаю, що дійсно, якщо все буде успішним на першій бесіді, я думаю, так далі і піде.